Щоразу, коли ми системно скорочуємо собі сон, ми не тільки погіршуємо самопочуття, настрій та продуктивність, ми фактично завдаємо невеликий, але накопичувальний удар по всьому тілу. Конкретно ми шкодимо серцево-судинній системі, вищий тиск, швидше зношування судин, більший ризик інфарктів та інсультів. Шкодимо імунітету, організм банально гірше тримає удар при інфекціях, також це шкодить метаболізму, порушується регуляція глюкози, з'являються переддіабетичні стани, це погано впливає на гормональний баланс, тестостерон, репродуктивні гормони, кортизол. Також це погано впливає на емоційні регуляції, менше самоконтролю і так далі. Теж шкодить пам'яті та навчанню. Там буквально вимикається як перевантажена пошта. І загалом це теж не дуже добре для генетичної стабільності. Він каже, що сімсот одинадцять генів порушують нормальну активність після тижня недосипу. Ну і також недосип, як ми вже згадували, негативно впливає на довголіття, бо коротший сон – це коротше життя. І це показують багато наукових досліджень на цю тему. Він знову ж таки прямо каже, що сон менше шести годин – це не менше часу для відпочинку, це така повільна, багатофакторна деградація тіла.